У місті Суми у вересні місяці народилося дев'яносто три маленьких українці. Я впевнений, що кожен з них заслуговує на привітання у коментарях. Не забудьте це зробити і далі будемо говорити, як завжди, про дітей. У Харківській області розпочинають створення психологічної служби у закладах загальної середньої освіти. Пілотний проєкт реалізується спільно з ЮНІСЕФ у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, започаткованої за ініціативи Олени Зеленської. Він охопить одинадцять громад Берестинського і Лозівського районів. Мета – розробити та впровадити сучасну систему психологічної підтримки для учнів, батьків та педагогів. Проєкт підтримають Міністерство освіти і науки України та Координаційний центр з психологічного здоров'я при Кабінеті міністрів. Як зазначила представниця Харківської обласної військової адміністрації пані Ковальська, попри всі виклики війни, область продовжує системно розвивати освітнє середовище та дбати про ментальне здоров'я дітей. Тим часом Міністерство освіти і науки України розпочало відбір шкіл для участі в пілотуванні реформи старшої школи, що стартує першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Обрані заклади випробуватимуть новий зміст для учнів десятих-дванадцятих класів, який стане основою майбутньої моделі профільної освіти. Участь у пілоті дасть школам можливість отримувати методичну підтримку, оновити програми, зміцнити кадровий потенціал, а також модернізувати інфраструктуру. Це ще один крок до сучасної, гнучкої та практичної української школи. Завершилася вступна кампанія до закладів професійної освіти у дві тисячі двадцять п'ятого року, і потрібно сказати, що цього разу вона показала досить несподівані результати. Вперше за останні роки серед найпопулярніших професій з'явився верстатник широкого профілю. Попит на технічні спеціальності поступово зростає. Молодь дедалі частіше обирає робітничі професії, які забезпечують стабільність, затребуваність і можливість розвитку власної справи. Це свідчить про зміну пріоритетів і нове бачення майбутнього покоління українців – практичне, професійне та орієнтоване на розвиток української економіки. Насправді ж приємно бачити, що українська освітня система оновлюється, враховує потреби дітей та виклики часу. Ми просто зобов'язані забезпечити молоде покоління всім необхідним. В свою чергу я пропоную вам приєднуватись до нашого каналу і по бажанню ставати спонсорами нашого благодійного фонду, тому що тільки разом ми зможемо зробити набагато більше для українських дітей. Дякую за увагу!